Ти не говориш про це вголос. Можливо, навіть собі не зізнаєшся. Але робиш це. Часто. І щоразу запитуєш себе. Це нормально. Це добре для мене. А що, як це шкодить? Після п'ятдесят усе змінюється. І не лише тіло. Бажання залишається, але реакція ніби загублена. І ось ти, ввечері, наодинці. Зі своєю рутиною. Зі своєю тишею. І з питанням, яке вже не дає спокою. Чи справді щоденна мастурбація може зруйнувати моє сексуальне здоров'я? Знаєш, дослідження Гарварду показали, що часті еякуляції можуть знизити ризик раку простати. Але є умова, про яку ніхто не говорить. Сьогодні я хочу поговорити з тобою чесно. Без осуду. Без сорому. Просто жінка, яка дбає. І чоловік, який заслуговує знати правду. І якщо ти вже тут, перевір, будь ласка, чи підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Це допоможе тобі не пропускати важливе. Сьогодні я хочу пройти з тобою цей шлях з ніжністю та правдою. Чоловіки рідко говорять про це вголос. Але кожен, хто хоч раз після п'ятдесят мастурбував і задумався, це допомагає чи шкодить, заслуговує знати правду. І ця правда не просто чутка з форуму. Вона досліджена. Вона має факти. Американське дослідження, що тривало понад вісімнадцять років і охопило майже тридцять тисяч чоловіків, показало, ті, хто еякулював у середньому двадцять один раз на місяць, мали на тридцять три відсотки менший ризик розвитку раку простати у зрілому віці. Це звучить як чудова новина. І вона не вигадана. Регулярна еякуляція очищує передміхурову залозу, зменшує застій секрету, покращує кровообіг і навіть знижує рівень стресу. Це реальна профілактика. Але вона має умови. Мастурбація – це інструмент. І як будь-який інструмент, вона може бути корисною або небезпечною. Бо коли вона стає звичкою без бажання, без контакту, без емоцій, вона змінює не лише тіло, а й мозок. Ти можеш не помічати, як усе частіше звертаєшся до фантазії замість реального дотику. Як твій організм звикає до стимулів, які не мають нічого спільного з партнеркою. Як сексуальність стає ізольованою. І тоді мастурбація вже не про здоров'я. Частота не дорівнює користі. Якщо ти еякулюєш двадцять разів на місяць, але щоразу, перед екраном, із поспіхом, із відчуттям порожнечі після, твоя простата не стає здоровішою. Бо тіло не тільки фізичне. Воно також емоційне.
І сексуальна функція – це не механіка. Це хімія, це зв'язок, це живе бажання. Можливо, зараз ти запитуєш, а як зрозуміти, чи це ще користь, чи вже шкода? Відповідь – у тобі. Чи відчуваєш ти легкість і задоволення, чи втому і сором? Чи є у твоєму житті ще близькість, чи мастурбація стала єдиним каналом розрядки? Подумай про це. Не з критикою, а з ніжністю до себе. Бо сексуальне здоров'я після п'ятдесят – це не лише про частоту. Це про якість. Про сенс. Про контакт. Якщо ця тема тобі близька, залиш коментар. Напиши, чи знав ти про це дослідження. Або просто скажи, хочу знати більше. Уяви, що твоє тіло – це тонко налаштований інструмент. І кожного разу, коли ти дієш автоматично, без бажання, без емоцій, цей інструмент втрачає точність. Мастурбація, яка колись приносила задоволення, поступово перетворюється на щось механічне. Ритуал без відчуттів. Без глибини. Без зв'язку з собою. Після п'ятдесяти організм змінюється. І передміхурова залоза – одна з перших, хто дає про це знати. У нормі вона потребує ритмічного спорожнення, доброго кровообігу, гормонального балансу. І так, регулярна еякуляція може бути корисною, але лише якщо вона не перевантажує систему. Коли еякуляція стає надто частою, без часу на відновлення, тканини передміхурової залози не встигають відпочити. Це створює мікрозапалення. Секрет простати застоюється. І замість очищення з'являється подразнення. Ти можеш відчути тягнучий біль у промежині. Незрозумілий дискомфорт після оргазму. Постійне бажання сечовипускання. А вночі вставати в туалет двічі, тричі. І найчастіше ти думаєш, напевно, це просто вік. Але це може бути сигнал. Сигнал, що ритм не підходить. Що мастурбація більше не лікує, а виснажує. Інша сторона – психологічна. Коли мастурбація – єдине джерело задоволення, твоя лібідо стає прив'язаною до уяви. До екрану. До фантазії. До того, що не вимагає присутності, вразливості, взаємності. І ось реальна жінка поруч. Жива. Гаряча. Твоя. А тіло мовчить. Бо мозок навчився збуджуватись не на неї, а на ілюзію. Тоді з'являється сором. Страх невдачі. І ще частіше – уникання. Ти починаєш уникати близькості. А простата, тим часом, продовжує накопичувати напругу. У результаті виникає те, що лікарі називають застійний або хронічний простатит. Це не інфекція.
Це наслідок стилю життя. І мастурбація без балансу може стати тригером. Ти не мусиш припиняти. Але мусиш слухати себе. Прислухайся до тіла. До сигналів. До частоти. До відчуттів після. Бо сексуальне здоров'я – це не лише про кількість. Це про якість, про глибину, про присутність. Поділись у коментарях, чи було в тебе відчуття, що мастурбація вже не приносить полегшення. Це не слабкість. Це шлях до усвідомлення. Є вихід. І він ближчий, ніж здається. Він не в таблетках. І не в заборонах. А в тобі. Бо тіло не зламалось. Воно чекає. На тебе. На увагу. На дотик не з розпачу, а з бажання. Повернути зв'язок із собою можливо. Відновити чутливість, відчути тепло, відродити справжнє лібідо – реальні речі. Але вони не відбуваються зовні. Вони починаються зсередини. Перший крок – змінити ставлення до мастурбації. Не як до розрядки, а як до ритуалу. До мови тіла. До форми контакту. Коли ти мастурбуєш лише для того, щоб відпустило, тіло це відчуває. Коли ти торкаєшся себе з увагою, з інтересом, з ніжністю, тіло відкривається. Спробуй. Без екрана. Без поспіху. В тиші. З музикою. Зі свічкою. З диханням. Нехай це буде не просто дія, а момент, де ти є з собою. Пий більше води. Це очищає передміхурову залозу, стимулює її функцію. Ходи пішки щодня хоча б тридцять хвилин, це посилює циркуляцію в малому тазу. Спробуй вправи Кегеля. Вони невидимі, але дуже ефективні. Вони тренують м'язи, що підтримують ерекцію, покращують контроль і знижують ризик застійних процесів. А ще, не уникай близькості. Не тікай від партнера. Навіть якщо не впевнений у собі. Навіть якщо були невдачі. Бо справжній контакт – це не про ідеальну ерекцію. Це про відкритість. Про спільність. Про подих удвох. Дослідження доводять, чоловіки, які зберігають емоційний і тілесний контакт із жінкою, мають нижчий рівень хронічного стресу, кращі показники тестостерону і менше проблем із простатою. Близькість лікує. Але не тоді, коли вона – обов'язок. А тоді, коли вона – вибір. Не бійся шукати новий ритм. Той, що підходить саме тобі.
Не бійся робити паузу. Або навпаки, дозволити собі більше. Не бійся дослухатися. Бо тіло завжди говорить. Треба лише навчитися чути. Твоя простата хоче ритму, рівноваги і відчуття, що її чують. Напиши в коментарях, чи пробував ти змінити ставлення до мастурбації. Чи бачив результат? А може, тільки починаєш цей шлях? Поділись, без страху. Бо тут простір для чесності. Сядь зручно. Я уявляю, що ти десь у тиші. Можливо, пізній вечір. Можливо, ти сам. І слухаєш мій голос. Нехай це буде наша розмова. Без сорому. Без ролей. Просто я й ти. Хочу дати тобі пораду. Не як лікар. Як жінка, яка поважає тебе. Як людина, яка знає, справжня сила не в тому, щоб мовчати, а в тому, щоб відчути себе, своє тіло, своє бажання. Чоловіки після п'ятдесят часто думають, що щось втрачають. Що тіло вже не таке. Що задоволення у минулому. Але це неправда. Справжнє задоволення починається саме тепер, коли ти вже не поспішаєш. Коли знаєш себе. Коли чуєш більше, ніж просто шкірою. Мастурбація – не гріх. Не вада. Вона може бути красивою. Глибокою. Зцілюючою. Але лише тоді, коли йде від відчуття, а не від звички. Я хочу, щоб ти спробував один вечір для себе. Не просто мастурбацію, а зустріч. Зі своїм тілом. Зі своїм диханням. Зі своєю ніжністю. Нехай це буде не з порнографією, а з музикою. З тілом. Зі світлом. Просте, тепле світло. Де ти можеш бути не функціональним, а справжнім. Нехай твої руки будуть не для швидкості, а для слухання. Нехай кожен дотик буде не рефлексом, а запрошенням. Чому я про це говорю? Бо бачила, як чоловіки, які навчилися бути з собою ніжно, зцілювали не лише тіло, а й душу. Вони знову відчували себе живими, потужними, бажаними. І це не про потенцію. Це про силу. Ту, що відчувається всередині. Твоя простата не твій ворог. Вона просто говорить з тобою. Через біль.
Через втому. Через нічні сигнали. І вона хоче не тиші. Вона хоче присутності. Я знаю, що ти можеш. Бо ти вже тут. Бо ти слухаєш. І якщо ти читаєш ці рядки, значить, готовий відчути глибше. Почни з одного вечора. Без поспіху. Без плану. Просто будь. І торкайся себе не як до тіла, а як до живої істоти, яку ти поважаєш. І тоді ти побачиш. Твоя простата віддячить. Твоє тіло розслабиться. І ти згадаєш, задоволення – це не функція. Це зустріч. Напиши мені в коментарях, якщо ці слова тебе торкнули. Або просто скажи, я готовий бути з собою ніжно. Це вже початок. Дякую, що був зі мною до кінця. Твій час – це цінність. І я відчуваю справжню честь бути поруч у цій розмові. Бо це була не просто тема. Це було щось глибше. Про тебе. Про твоє тіло. Про твою історію. Я знаю, як непросто іноді чути подібні слова. І ще важче дозволити собі відчути їх. Але саме в цьому сила. Не в тому, щоб бути завжди сильним і мовчазним. А в тому, щоб мати мужність подивитися в себе, чесно, з повагою. Ти заслуговуєш на задоволення. На здоров'я. На близькість, яка не болить, а наповнює. І неважливо, скільки тобі років. Важливо, скільки в тобі бажання жити глибоко. І я знаю, воно є. Твоя простата – це не тягар. Це частина твого життя. Частина, яка може дати силу, якщо ти почнеш чути її. Бати. Не лише тілом, а й серцем. Твоя сексуальність – це не функція. Це енергія. Це зв'язок. Це частина твоєї мужності. І якщо це відео торкнуло тебе, залиш кілька слів у коментарях. Я читаю кожне повідомлення. Це не просто статистика. Це справжній контакт. І якщо відчуваєш, що ця розмова може бути корисною комусь ще, поділись нею. Постав подобається, якщо хочеш більше таких тем. І обов'язково перевір, чи ти вже підписаний на канал у Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, щоб не пропустити нові відео, які можуть торкнути ще глибше. Пам'ятай, ніколи не пізно повернути собі відчуття сили, глибини і задоволення. Ти вартий цього. Твоє життя не зменшується, воно розкривається. У будь-якому віці. У будь-якому стані. З новою ніжністю до себе. До зустрічі в наступному відео. З любов'ю, твоя докторка.